Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити курчатко з пшеничної та гречаної крупи. Для цього нам знадобиться крупа пшенична, гречана, серветка, пензлик і клей. І заготовка. Спочатку добре намастимо клеєм заготовку. Клея на заготовку потрібно налити багато, щоб наша крупа трималась. Так. Розмажемо трішки пензликом. І почнемо викладати наші крупи. Око, дзьоб і лапку та крильце ми викладемо з гречаної крупи. Трішки притискайте пальчиком. Та лапка. Решту курчатка будемо посипати пшеничною крупою. Коли вже все курчатко засипали крупою, трішки притиснемо серветкою.
І зсипемо решту крупи, яка не приклеїлась. Ось у нас вийде ось таке курчатко з гречаної та пшеничної крупи. До побачення, діти! До нової зустрічі!